Кожні 2-3 роки в СРСР представляли новий тип ракет. Це мало нагадувати Заходу про силу радянської армії та зброї.
Таков боевой потенциал советских вооруженных сил.
Але був один важливий нюанс: переважно це були муляжі, пусті болванки на потужних тягачах. Про це у спогадах писав голова КГБ Семичастний. Бутафорські ракети представляли на парадах в честь Дня Перемоги чи Жовтневої революції. Західні воєнні аташе та журналісти фотографували потужну зброю, і потім західні аналітики намагались розгадати, що ж це за черговий чудо-оРЄшнік представили комуністи. Із параду ракети розвозили на вокзали для транспортування в місця, так би мовити, дислокації. Дотримувались усіх типових заходів безпеки та секретності, але із деякими умисними помилками, щоб противник зрозумів напрямок доставки. Семичасний стверджував, що значна частина усіх радянських ракет була лише макетами. Також він описував, як вкидалась дезінформація щодо технічних характеристик радянських літаків, наприклад, про висоту польоту радянських бомбардувальників.
Наша партия и правительство, весь народ постоянно заботятся об оснащении советских вооруженных сил современной техникой и вооружением.